Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 28 січня 2023 орієнтовно склали. Особового складу – близько 125 тисяч 510 осіб ліквідовано. Танків – 3189, бойових броньованих машин – 6344, артилерійських систем – 2188, РСЗВ – 453. Засоби ППО 221, літаків 293, гелікоптерів 284, автомобільної техніки та автоцистерн 5027, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1947, крилаті ракети 796, спеціальна техніка 199. Дані уточнюються. Віримо в збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!